Ви дивитеся «Перший міський». Я вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про важливе наказ МОЗ про періодичність психіатричних оглядів. Знаєте, чесно вам скажу, коли почала готуватися до цієї теми, зрозуміла, що, по-перше, ми її так детально ніколи не торкалися. Ну, тому що мені здавалося вона такою вузькопрофільною і та, яка стосується певної категорії людей. Насправді, сьогодні ця тема надважлива, тому що, враховуючи те, що ми у стані війни вже третій рік поспіль, так, питання психічних і психіатричних і емоційних розладів, воно, звичайно, що виходить на перший план. Але ж цей наказ МОЗ, виявляється, існує досить таки давно. І працюють за ним наші медики досить таки давно, але просто зараз з'явилися певні деякі оновлення. Так от, кого стосуються ці оновлення, яких категорій людей стосуються і як це взагалі буде виглядати на практиці? Про це Юлія Овечкіна, лікарка-психіатр міського психіатричного диспансеру. Вітаю вас, Юлія.
Вітаю.
Отже, я не випадково сказала про те, що тема психіатричних і психічних розладів, так, і ми постійно говоримо про це в своїх ефірах, що з певним часом професія психолога буде в нас, мабуть, однією з найважливіших. Але тут ми трошки будемо говорити глибше, ми будемо говорити про психіатрію, так? Це вже інший етап, це вже інший крок. І от той наказ, який з'явився і запрацював з 12 березня цього вже 24-го року, наказ МОЗ, він кого стосується і чого, власне, стосується?
Ну, цей наказ, він трошки оновлений того наказу, який вийшов у квітні 22-го року, який був більш, так сказати, зовсім відрізнявся від минулих наказів.
Угу.
В цьому наказі всього лиш змінився перелік професій і трошки змінився термін видачі цих довідок. Тому що раніше довідка з 22-го року, вона видавалася раз на рік для всіх категорій. І це вже була довідка. Тому що раніше видавалися сертифікати, як всі знають, сертифікат був окремо наркологічний, окремо психіатричний.
Угу.
І він мав кожен свій термін, десь там 2 роки, рік, в залежності від того, чи працює людина з наркотичними речовинами, чи не працює. Тепер же в переліку, в цьому новому наказі, який ми кажемо від 12 березня 2024 року, вже в переліку зазначено, що термін дії змінився. Але ми трошки, як лікарі, з ним не дуже згодні. Тому що, враховуючи військовий час, вибачте, ми хотіли продовжити його кожного року. Стан людей дуже...
Я ж про це.
Так.
Здається, що ситуація все одно гірша є, так, а не краще.
Не покращилась поки. Так.
Ну, принаймні зараз поки що.
Ну, мені здається, що це, по-перше, <clears throat> так пов'язано з ціновою політикою, тому що довідка, вона платна Повністю послуга, вона не безкоштовна і ціни кусаються. Раніше сертифікати, які були наркологічні окремі, психіатричні, коштували 80-150, на моїй пам'яті, як воно було, один. А ця довідка від 500 гривень, в залежності від закладу, в залежності від того, як заклад закупив там певні для аналізів там, певні інструментарії, це все формує цінову політику цієї довідки. Це дорого.
Угу. А давайте тепер згадаємо про ту першу, так, яка з'явилася на початку війни. Вона була пов'язана із початком повномасштабного вторгнення?
Ну, я думаю, що так, тому що зразу ж через місяць, в квітні, з'явився наказ, і він повністю трошечки був змінений, ну, повністю інший.
Так. Давайте більш детально про нього все ж таки, так, нагадаємо.
Так, раніше були сертифікати, повторюсь, тепер це стала довідка.
Так. Так. Угу.
Довідка – це, по-перше, це один бланк, вона поєднана, в ній і психіатр, і нарколог разом.
Угу.
І вона мала термін дії рік. Тобто для всіх рік. І нарколога проходили всі, наприклад, професії, всі види діяльності, а не окремі, як раніше.
Угу.
Також в цьому наказі 22-го року трошки зміни були в ліцензії. Раніше тільки заклади медичні робили, видавали ці довідки, а тепер з новим наказом будь-які заклади, навіть приватні, які відкрили ліцензію на медичну практику, і будь-який лікар-психіатр, який пройшов ці курси. Раніше повинен бути лікар-нарколог. Тепер тільки лікар-психіатр, він один видає за двох. Тобто так можна було.
Угу.
Терміни, рік і ціна дуже кусається. Це те, що такі найбільш кардинальні зміни.
Угу.
Аналіз залишили ще тим, який був, тому що там в новому законі вони хочуть новий аналіз увести, якщо так коротко, щоб не заглиблюватись суперназви там довгі аналізи.
Ну так, щоб було просто людям зрозуміло, про що йдеться, так.
Так. Так, і вони залишили на військовий час аналіз, який здавали раніше, там з 90-го року, з 97-го року наказ, поки той аналіз на військовий час залишили. Тому що новий аналіз, він, по-перше, коштує ще дорожче, як ми прораховували, тому що для нього треба закупати певний аналізатор. Тобто певна, ну, в лабораторії кожен має закупити цю техніку, а вона дуже мільйоном коштує.
Угу.
Тобто, якщо це закупити...
Саме тому і ціна звідси, мабуть.
Ні, це ще не має цієї ціни.
А, це ще немає ціни.
Це ще не має.
Тобто це аналіз, який буде...
Він має бути...
Угу, зрозуміло, так.
Так, після війни, наче там срок дали півроку чи рік на закупку цього всього. Ну, це все одно, це дуже дорого буде. Ще дорожче, ніж зараз є.
Давай будемо розбиратися, давайте, хто повинен проходити такі огляди. Є ж певна категорія професій, так, які обов'язково мають проходити. Я правильно зрозуміла? Це ж такі психіатричні огляди, це не абсолютно 100% для населення, правильно?
Так.
Це певна категорія людей.
Ні, ну, в наш час краще би їх проходити всім регулярно.
Тут я з вами згодна, так, <laughs> в наш час так, але ж все ж таки...
Так. Але за переліком, за останнім заказом, там викладена таблиця видів діяльності, професій, які мають особливі умови праці.
Угу.
Тобто в них є емоційне навантаження, фізичне навантаження, робота з адикціями.
Боже, воно є абсолютно у всіх нас сьогодні, так.
Так, ну там, де його більше, обов'язково це представники офіційного трудовлаштування, ну, працевлаштування, тобто державна служба вся, медики, вчителі, водії, зброя, особливо військові, перевестись на іншу професію, це зараз для всіх.
Угу. Угу.
Також я відмітила для себе, всі, що хто вступають до вищих навчальних закладів, зараз вимагають цю довідку саме, особливо до військових навчальних закладів.
Угу.
Багато. Також отримання громадянства, це в переліку не завжди вказано, але приходять і запитують саме цю довідку для отримання громадянства.
Угу.
Ось зараз болгарське консульство багато хто приходить, вони просять саме цю довідку.
Угу. Угу.
Також для отримання опіки над дітьми чи над членами родини.
Ну, це зрозуміло, так, тут.
Раніше брала іншу маленьку довідку, маленької форми, вона була скорочена, просто що людина під наглядом не була.
Ага.
А тепер все одно просять саме цю довідку поєднаної форми.
Тобто це така детальна, да? Детальна довідка, яка свідчить про...
Ну, вона більш має юридичну силу, мені здається, вона більше, тому вимагають саме її.
Угу.
Не знаю, ну, адвокати просять, які приходять з клієнтом, просять саме цю довідку.
Угу. Скажіть, а от з вашого досвіду взагалі, як можна, як потрібно перевірити людину на наявність от таких розладів? Ми ж, і ви почали про це говорити, так, розуміємо, що з початком повномасштабної війни кількість людей, яка страждає на психологічні, емоційні, подекуди там психіатричні навіть розлади, звичайно, що вона зростає. Знаєте, зараз майже в кожному ефірі це повторюю, тому що колись спілкувалася із гостею, яка взагалі-то із світу культури, актриса, вона сказала дуже класну річ. Вона сказала, зараз ми всі трьохсоті. І я не можна з цим не погодитися, тому що по великому рахунку поранені так чи інакше. Так? І перше, що в нас є, це стан нервової системи, стан емоційний, психологічний і таке інше. Тобто, по великому рахунку, перевіряти чи звернутися принаймні до лікаря мали б можливість, мали б змогу всі. Але ж ціна, про яку ви зараз говорите.
Так, тому це питання якраз зараз зачіпить питання приватних і державних, тому що дискутабельне дуже, тому що, враховуючи попит, багато відкрилось приватних лікарень, в яких, я не хочу нікого образити, але спеціалісти раніше, можливо, не стикалися з психічними захворюваннями певної категорії або взагалі з адикціями, залежностями.
Таке дискутабельне, так, дуже. Угу.
І там навіть в законі прописано, що людина має певний стаж, має не тільки пройти курси, щоб видавати, має якусь До 5 років стажу, і раніше мала бути в минулих законах мінімум першу категорію мати.
Угу.
Для того, щоб працювати, видавати такі довідки. Тобто досвід роботи, так би мовити, набите око, що людина бачить, з ким розмовляє, як, тобто є інтуїція, є професіональна чуйка, це все воно є в людини. А в багатьох приватних цього, на жаль, немає. Вони швиденько, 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 там на кількість.
Тому що не вистачає досвіду в першу чергу ще, так?
На кількість.
Так.
Оцінюється кількість, чим більше людей, тим краще, тому що це платна послуга. А в нашому випадку в державних закладах ми націлені на якість, ми хочемо допомогти людині. Якщо ми відмовляємо, нам можемо видати довідку, якщо ми бачимо, якісь питання в нас виникають, ми пропонуємо за згодою до обстеження, пропонуємо до обстеження у нас безкоштовне з психологом, пропонуємо спілкування з психологом, можливо, перездачу аналізів за необхідністю, якщо такі питання бувають дискутабельні, чи, можливо, десь хтось когось не зрозумів, чи людина приймає якісь ліки.
Угу.
Ну, завжди ми шукаємо вихід, тому що ситуації бувають різні. Просто так видати довідку – це не наш варіант, так би мовити. Тому в приватних ми не дуже. Хотілося більше, щоб в державних філій більш відкривалося і люди могли отримувати. Ще в державних закладах є база звернень, то, чого немає в приватних. Тобто люди не всі можуть розказати, що в них є в минулому, в анамнезі є якісь питання зі здоров'ям. Тому що хтось націлений взяти довідку, піти працювати.
Угу. Ну так, а в державному це все зберігається, так? І тут вже не можна, так.
Так, є база звернень, так, є база звернень, ось навіть НСЗУ можуть звернення фіксувати в базі в електронній, так. Так, є.
Угу.
Але не в кожному державному воно також є. Це над цим ще треба працювати, це з моментів допрацювання, скажімо так, цих наказів.
Угу. Скажіть, досвідчений психіатр, просто поспілкувавшись із людиною, може запідозрити деякі проблеми, певні проблеми?
Так, звичайно, тому що найперше, що робить досвідчений психіатр, недосвідчений будь-який лікар, він спілкується, проводить об'єктивне дослідження.
Угу.
Тобто метою спілкування є комунікація, задаються питання, реакція людини на ці питання, як вона відповідає, як вона мислить, як вона емоційно реагує.
Угу. Як при цьому вона виглядає, так? Яке, мабуть, і жести, і міміка, це все враховується, так?
Так, це все враховують. Так, зовнішній вигляд, догляд за собою, це все враховується.
Так. Угу.
Так.
Угу.
Тому людина, яка має досвід, яка працює в психіатрії, не просто там прийшла, ну, просто видати довідку, скажімо так, яка стикалася з пацієнтом саме, яка стикалася з людьми, яким треба допомога, вона зможе відрізнити це. Але не тільки психіатр. В цій команді мають бути, по-перше, декілька психіатрів обов'язково, чому я акцентую на державних закладах.
Угу.
Психолог, який може зробити психодіагностику, якщо у психіатра є питання, але він не впевнений. Тобто він не до кінця впевнений, можна до обстеження призначити.
Угу.
Клієнт не проти, клієнт за, психолог робить повну психодіагностику. Це вже більш поглиблено, трошки часу, але ефект є.
А це теж спілкування, так?
По-різному.
Переважно, чи є різні методи?
Спілкування, є шкали, є тестування, є проходження певних завдань, наскільки я була ознайомлена з роботою психолога.
Угу.
Так, так.
І плюс раніше в минулих наказах були ще теж тестування, аудит, клінічне тестування. Зараз його зняли. В цьому наказі новому таких тестувань не передбачено, але ми завжди на зв'язку, завжди в команді у нас є психолог, який може провести ці всі маніпуляції, так би мовити.
Угу. Наскільки оці дві професії дуже близькі, психолог і психіатр? Я розумію, що це сфера одна й та сама, так? Ну, тобто це психологічний стан по великому рахунку людини, але ж все ж таки, це якщо як терапевт і хірург, якось так?
Угу. Не зовсім. Ну, кожен психіатр має бути трошки психологом, по-перше, щоб розмовляти, підтримати людину.
Угу.
Це все психологічні навички нам потрібні кожному. А ось психолог не може бути психіатром, тому що призначити лікування він не має права, не має повної тої освіти.
Угу. Угу.
Тому що різниця все-таки є. В цю команду ще психотерапевта взагалі <laughs> так додають і часто плутають.
О, до речі, а психотерапевт – це ще один напрямок, третій зовсім.
Так, так.
А чим він відрізняється тоді від...
Він має можливість і призначити ліки, і провести якусь певну терапію за тим напрямом.
А, тобто він об'єднує психолога і психіатра, так?
Майже.
Якось так?
Він має проводити терапію за тим напрямом, за яким він, наприклад, КПТ закінчив. Він може провести терапію в методі КПТ.
Угу.
Так. І лікування може призначити. Тобто він це поєднано. Це більш складніший такий уровень вище, скажімо.
Угу. Як думаєте, сьогодні от кожному з нас, там, пересічному громадянину, потрібна взагалі така довідка і ось таке обстеження?
Ну, якщо так, більше так чи мені, але враховуючи цінову політику, не кожен за цим прийде. Люди за бажанням іноді приходять.
Угу.
Є, наприклад, професії, які офіційно не зазначені в переліку в наказі, але люди просять, ми прийшли, можна зробити, можна, чому ні? Можна.
Угу.
За необхідність?
Тобто це не обов'язково, так? Це не обов'язково має бути в наказі.
Ні.
Якщо ти хочеш, то це добровільно абсолютно можна зробити, так?
Можна, за бажанням можна прийти до обстеження психолога, психодіагностику, все це робиться за бажанням клієнта завжди.
Угу. А є відповідальність для тих категорій, які є у наказі, як обов'язково мають проходити, а вони не проходять?
На жаль, відповідальності не прописано, але дуже хотілося, щоб вона була. Тобто з такої прямої її немає. Відповідальність тільки в тому, що людина не може офіційно працевлаштуватись, якщо вона цю довідку.
Угу. Ну, це якщо ця професія потребує цієї довідки, так.
Так, так. А це все-таки все одно чіпляється за приватні тепер, тому що якщо вона не взяла в державному закладі, вона вирішує це питання через приватні, і, на жаль, деякі моменти упускаються, які, можливо, можуть принести якусь загрозу в наступному майбутньому.
І це вирішується. Угу. А для військових, я так розумію, це зараз обов'язково, так? Чи ні?
Так, для всіх військових, які йдуть на контракт.
Навіть у виш, як ви сказали, так?
На контракт, військові заклади вчаться, військові заклади державна таємниця також проходить постійно, зміна таємниці, там це рівні, всі це вони проходять, так.
Навіть у виш.
Але в них інший маршрут клієнта.
Угу.
Вони заключають договір, наскільки в мене є інформація, вони заключають договір з певним ЗОЗ, тобто закладом охорони здоров'я, І вже там вони мають проходити безкоштовно за договором, який оплачує за них. Але вони часто приходять і в нашу державну структуру, і в платні, щоб було швидше.
Угу. Угу. Ну, насправді, я так розумію, що тут ось такий момент, сьогодні багато разів прозвучало те, що справді вона платна, так, ця довідка. Хоча по великому рахунку, враховуючи війну і, я думаю, ще й післявоєнний час, ця довідка буде найнеобхіднішою для багатьох категорій, і, можливо, навіть список цих категорій буде збільшуватися, так. Як думаєте, я розумію, що це питання не до вас, але чисто гіпотетично, НСЗУ могло б брати під свої крила, так би мовити, ось таку послугу, тому що вона зараз, ну, вкрай необхідна.
Ну, перелік послуг, які не оплачуються зовсім, він був розроблений, якщо я правильно пам'ятаю, ще в 96-му.
Угу.
Постанова НСЗУ 1138. Так запам'ятала, наче. Якщо вони переглянуть, уже би пора, би вже пройшло достатньо років, можливо, якісь зміни будуть, тому що попит на ці довідки дуже великий, він постійно росте, і, в принципі, в майбутньому це можливо.
Ну так, і часи змінилися дуже, так.
Якщо буде закупка, наприклад, для техніки, для аналізів, для всього, мені здається, що це можна було б зробити в майбутньому. Варіант такий можливий, не без цього. Але поки вона не знаходиться в безкоштовних, вона поки в переліку платних.
Угу.
Хоча там в переліку платних є таке слово «ніколи не будуть безкоштовними». Я так читала, не знаю, можливо, то ніколи приберуть, закон не така штука, можливо, вийде інша постанова, більш нова.
Ага. Угу. Ну, я так розумію, що все це все ж таки на фінансах, так?
Можливо.
Найбільше базується. Тобто фінансові можливості країни і фінансові можливості оплачувати ось такі послуги.
Не знаю, але в переселенців і люди, які приїжджі, в них не впевнена, що в них є фінансові можливості її оплачувати, але вона платна і по-іншому її не можна пройти.
Угу. Навіть немає варіантів ніяких винятків.
Ні. Ні.
Навіть немає.
Медики приходять з запитанням, чому ми не можемо, там вчителі.
Ну так. А до речі, як часто їм потрібно цю довідку отримувати?
За цим законом, який свіжіший, ми говоримо 139 від березня цього року, медики на 5 років вже дають термін новий на 5 років.
Угу.
Але ті медики, які працюють з наркотичними препаратами, все-таки рік залишився. Ну, це правильно.
Угу.
Наркотичні препарати – велика спокуса, треба кожного року перевірки мають бути.
Ну так, да.
Так, так.
Угу. І кожного року виходить, що люди мають сплачувати ось ці.
Так. В деяких державних закладах, в залежності від керівника, так було і так є, іноді він оплачує. Він оплачує групи, нам приходить договір, що ось такі працівники прийдуть до вас на огляд.
Угу.
Приходить договір по прізвищам, я по батькові, все є, навіть посади пишуть. І за договором ми всіх приймаємо безкоштовно, оплачує керівник.
Угу.
Але це виключення, договорів не так багато. За декілька років, на моїй пам'яті, 5-6 договорів, все. Все інше вони в приватному порядку самі приходять. Тобто,
Угу.
Ну, я згодна з вами, що якщо б ця послуга була навіть не безоплатною, а, можливо, більш доступною, кількість людей, яка б хотіла перевірити свій стан здоров'я, саме у цьому сенсі, вона б, певне, що зростала. Тому що думаю, що ви, як лікар-психіатр, бачите, що загальний стан, він ну, такий, мабуть, не критичний все ж таки, але він доволі таки складний на сьогоднішній день, враховуючи, що дуже багато викликів, пов'язаних із війною.
Так. Так, але більшість приходить не за довідкою, якщо в них є скарги, вони приходять на огляд і просять допомоги. Просто просять консультацію, рекомендації за необхідності.
Угу. Збільшилась кількість таких людей з початком війни?
Дуже багато. Так, так.
Збільшилася.
Спочатку були ті, кого загострення почалось, просто паніка, страх.
Угу. Угу.
Через декілька років вже додались ті, хто переміщені, внутрішньо переміщені особи. Кількість дуже збільшується в геометричній прогресії, дуже багато.
А якщо говорити про чоловіків і жінок, тут є якісь моменти?
Так, жінок більше. Жінки більш емоційні, так, жінок більше, але вони, ну, прийшли, прийняли, ну, там, лікування, навіть можуть рекомендації, вони приймаються.
Більше жінок.
Чоловіки, якщо його жінка приведе за руку, ось, можливо, не хочуть лікуватися. Чоловіки, знаєте, як спис їм поки не почне заважати в спині, він до останнього не прийде.
Не хочуть зізнатися собі так у цьому. Ну так.
Так, вони бояться.
Угу.
Навіть
Зізнатися собі в цьому всьому, так.
військові приходять, отримують довідку, все оплатили, все зробили, і так можна, лікар, можна я запитаю?
Ага, так.
Підкажіть, підкажіть. Тобто це не консультація, а підкажіть. Люди після полону, після реабілітації вертаються знову ж на передову.
Угу.
Так.
Ну так, і в них найстрашніші виклики зараз, тому... Але що б ви порадили все ж таки, коли є питання в самого себе, так, що щось не так? Треба не затягувати, так? І чекати, що саме пройде. Це ж не той варіант, що саме пройде, так?
Ну, коли в нас зуб болить, ми ж не чекаємо, що воно саме пройде. Ми звертаємося до спеціаліста.
Тобто будь-які проблеми зі здоров'ям, чи то психічним, чи то емоційним, треба все ж таки звертатися до професіоналів.
Ну, зараз стигматизація психічних захворювань знижується. Лікарі-психіатри, ми не страшні, ми не кусаємося. Завжди можна отримати рекомендацію, консультацію.
І це не соромно, так?
Ні, ні, ні.
Найголовніше, треба просто запам'ятати, що це не соромно, так?
Не боятись, можете прийти запитати, можете проконсультуватися. Зараз є в кожному майже амбулаторії, поліклініці чи лікарні, в кожній є психологи, психотерапевти, безкоштовні, можна спілкуватися, можна отримати якесь, ну, направлення людині, в яку там сторону, яку йти краще, там, наприклад, що вона переживає піти до лікаря. Тобто вона поспілкується, подивиться, що не так страшно.
Ну, звертатися краще до державних закладів, <laughs> це вже можу сказати точно. Зараз багато філій відкривається державних, відкриваються психологічні кабінети, тому звертатись потрібно, не боятись. Точно.
Так, дякую вам. Юлія Овечкіна, лікарка-психіатр міського психіатричного диспансеру, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про наказ МОЗ про періодичність психіатричних оглядів, хто коли має проходити таку перевірку. Сьогодні ми знаємо, що є певна категорія професій, де є це обов'язковим, або, як сказала Юлія, за бажанням людини. Єдиний нюанс і такий мінус у цій всій ситуації, що послуга ця не є безоплатною. Ну, принаймні, поки що це так. В будь-якому випадку бережіть себе, обов'язково приглядайтеся до свого психічного емоційного стану чи стану своїх близьких. І якщо є питання, не затягуйте із вирішенням цього питання, просто звертайтеся до лікарів. Це не страшно, не соромно і допоможе принаймні витримати і винести весь цей тягар, який зараз є на плечах наших усіх. Дякую вам дуже. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося.